Курликають, полетіли журавлі. Вертайтесь наступного року. Будьте з Україною. І паралельно полетів літак. Сьогодні шалена атака на Україну. Просто шалена. Тривога була 5,5 годин з 7 ранку. Почалася ракети і оці безпілотники, Шахід атакували всю Україну. 229-й день війни. Сьогодні 10 жовтня 22 року. Це був жах. Це було надзвичайно страшно. Близько 80 було ракет. Половину збить змогли наші ПВО. Половина попала в ціль. Сьогодні дуже страшний день. Це третій день від дня народження Путіна. Сволоч. Щоб ти здох. Відлітають, відлітають пташки. До зустрічі весною. Обов'язково повертайтесь, ми в повному складі вас зустрінемо. Наші гарнесенькі, наші українські. Сьогодні Покрова. Мати Божа, захисти наших воїнів. Даруй їм захист, накрий своїм плащем, захисти нас усіх.